Галина Малик. Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії. Повість казка. Скорочено. Розділ перший, у якому починаються чудеса. Ще місяць тому надумала Аля вишити рушничок для бабусі до її дня народження. І нитки дібрала, і навіть перший хрестик зробила, а згодом узагалі забула про вишивку. Бабуся розгорнула пакунок, і тут усі побачили біле полотно з маленьким хрестиком у куточку та лялечку червоних ниток. «Що це?» – здивувалася бабуся. «Це... це вишиваний рушничок». І тоді Аля втекла до своєї кімнати. Вона чекала, що за нею от-от хтось прийде, бо час сідати до святкового столу. Але ніхто не прийшов. «То ви такі, – сказала вона сама собі, – ось візьму голку і навишиваю вам сто півників, щоб ви не думали. Еге ж, рівнесенько сто, – повторив хтось за її спиною. Аля обернулася і на плінтусі сидів маленький чоловічок у довгому, майже до п'ят піджачку із широкими кишенями. На голові червонів ковпачок, а на ногах у нього були величезні черевики із червоними шнурівками. Чоловічок поважно вийняв якогось папірця і почав уважно читати. Ця дівчинка не завершила соту справу. Якраз стільки, скільки треба. Аля хотіла накрити чоловічка долонькою, наче коника, але почула дивні слова. Не дороби, не допиши, не допочни, не долиши, і не доїж, і не доший, і в Недоландію мерщій. Раптом щось підхопило Алю, і вона миттєво вилетіла в розчинене вікно. Розділ другий, у якому Аля потрапляє в країну Недоландію. Вдачу Аля, насправді звали її Галя, мала незвичайну, нічого, ну зовсім нічогісінько не доробляти до кінця. Почне малювати – кине, бо набридло, заплете одну кіску, а за другу й не береться, так і ходить увесь день. Утім, погляньмо, що трапилося далі. Аля опинилась у геть незнайомому місці. Сиділа вона біля ставка. Але якого ставка? У ньому зовсім не було води. Та найбільше здивувалася Аля, коли подивилася на небо. Там сяяло не кругле сонце, а рівнесенько відрізана його половина. Промені від неї розходилися тільки в один бік. Розділ третій, у якому Аля знайомиться з першим недоладянином. Щойно мандрівниця звернула за перший поворот дороги, як попереду побачила дерев'яний стовпчик, а на ньому висіла криво прибита стрілка «Недоландія». «Що за Недоландія?» – голосно запитала Аля. Зненацька в найближчих кущах щось зашаруділо, і чиясь голова повернулась обличчям до Алі.
Ну й очі. Одне око велике, друге мале, ніс набік, губи скривлені. Але, незважаючи на це, очі дивилися лагідно, тож обличчя здавалося відкритим і добродушним. «Ти хто?» – спитала голова людським голосом. «Я Аля, а ти хто?» «А я Недоладько». Губи незнайомця розпливлися в усмішці. З кущів виліз кремезний, широкоплечий хлопчина. Ліва нога в нього була коротша від правої. Аля згадала про стрілку на стовпчику і спитала: «Ти часом не знаєш, що це за Недоландія?» «Ой, ти, напевно, щойно прибула. А я дивлюся на тебе й нічого не второпаю. Дуже ти схожа на звичайну живу дівчинку». «Я й є звичайна жива дівчинка», – обурилася Аля. «Справдішня жива?» – не повірив Недоладько. Розділ четвертий, у якому Недоладько розповідає про дивні речі. «Чим же ти так завинила, що потрапила сюди?» – співчутливо запитав Недоладько. «Завинила? Хіба що позавчора розбила чашку із сервізу? Ні, ні, знаєш, що це за країна? Тут живуть недоведені до ладу справи. Ось мене, наприклад, недомалював один хлопчик, і він показав на те місце, де мало бути ліве вухо. І тому я тут, а збирає сюди недороблені справи карлик недочеревик. А на голові в нього червоний ковпачок, а на ногах величезні черевики? Так, це він. Можливо, він схопив тебе за те, що ти косу не доплела. Напевно, це через бабусин рушничок, подумала дівчинка і раптом сплеснула руками, бо згадала, що всі, мабуть, уже сідають за святковий стіл. Хто потрапить сюди, тут залишається назавжди. Невже ніхто не знає дороги звідси? Злякана дівчинка благально поглянула на Недоладька. Я тільки знаю, що на північ від Недоландії живуть абияки, на захід – якоськи, а з півдня і сходу Недоландія межує з великою країною сяк-таків. Недоландією править Недороль десятий. Кажуть, що він добрий, можливо, він допоможе тобі вибратися звідси. Розділ п'ятий, у якому Аля вперше доводить справу до кінця. Яка безглузда країна! З досади в дівчинки на очі навернулися сльози. Незабаром Аля побачила на квітці велику бабку. Вона не літає, зітхнув Недоладько. У неї нема одного крильця. Бідна, їй, мабуть, так хочеться літати. Дівчинка присіла коло бабки. Обережно пришила їй крильце з клаптика червоної стрічки. Бабка знялась і полетіла. Недоладько на радощах кинувся цілувати дівчинку. І Аля зрозуміла, що вперше у своєму житті довела справу до кінця. Так ось чому мені так радісно, подумала дівчинка. У широкому видолинку лежало місто. Розділ шостий, у якому Аля все більше дивується диву. На кривулястих вулицях безладно стояли не будинки, а якісь розвалюхи. На випадок дощу один будинок був укритий різнокольоровими парасольками. Далі стояв будинок без вікон, без дверей.
По вулицях ходили перехожі, у кожного з них чогось не вистачало. Або взуття, або одягу, або волосся на голові, чи просто ґудзика, комірця, краватки, шнурка в черевичках. Та найголовніше, їм не вистачало усмішок. Усі в цьому місті були похмурі та невеселі. Нарешті Недоладько зупинився перед вивіскою, на якій було написано «Недотель». На порозі недотелю стовбичив якийсь товстун у шкіряній безрукавці. Одна колоша його штанів була довша за другу. Розділ восьмий, у якому Аля пробирається до замку Недороля десятого. Недоладько лагідно поклав руку Алі на плече. «Тепер я відведу тебе до королівського замку». Недоладько постукав у маленькі залізні дверцята. Вони опинились у вузькому напівтемному коридорі. Його освітлював тільки недогарок свічки в залізному свічнику, який тримала тоненька дівчина. Одягнена вона була до пояса в старий лахтун. Зате від пояса до п'ят спадала шовкова спідниця, гаптована золотом й оздоблена мереживом. З-під неї виглядали маленькі ніжки. Права взута в кришталевий черевичок, ліва у дерев'яний. «Що, гарно я вбрана?» – розсміялася дівчина, побачивши, як ототеріло розглядає її Аля. «Та ж я не до попелюшка, уявляєш, я вже мала стати принцесою. Двоє дівчаток через мене посварилися. Одна з них доводила, що сукня в принцеси повинна бути білою, а друга – рожевою. Так вони й не доказали казку до кінця. Далі я мала одружитися з принцом, проте з мене яка принцеса? Зате я познайомилася з Недоладьком. Розділ дев'ятий, у якому недопопелюшка ризикує життям. Я хочу додому. Проведи мене, будь ласка, до недороля десятого. Може, він допоможе мені, попросила дівчинка недопопелюшку. Не вірю, що наш недороль зможе тобі допомогти, але нас може спіймати перший недорадник. А що буде, якщо він тебе спіймає? Він накаже відрубати мені голову. Ой, злякалася Аля, та недопопелюшко дзвінко розсміялася. Не бійся, ми втечемо. Тут, нарешті прошепотіла недопопелюшка й показала на двері. Аля рушила до кімнати, але недопопелюшка схопила її за руку. Ти знаєш, як до недороля звертатися? Здається, треба казати «ваша величносте»? Ваша величносте – це до справжнього короля, а до нашого – ваша недоречносте. Розділ десятий, у якому Аля зустрічається з недоролем десятим. Посередині широченного ліжка сидів чоловік у нічній сорочці та нічному ковпаку з китицею. Нарешті дівчинка відважилася і тихенько прошепотіла: «Ваша недоречносте!» Та недороль десятий заверещав і почав швидко зариватись у свої подушки. «Я зовсім не привид, ваша недоречносте. Якщо ви зараз же не вилізете, я піду собі». Купа заворушилась і почувся голос. «Як що, що ти не при, прививид, то доторкнися до моєї руки. Із-під подушок висунулася тремтяча королівська рука.
Аля легесенько потисла її. То хто ж ти? Звичайна дівчинка. Я боюсь. Недороль зблід, наче крейда, оглянувся довкола і додав ще тихіше. Усіх боюся, але найбільше, найбільше свого першого недорадника. Розділ одинадцятий, у якому Аля дізнається про державну таємницю. Він зазіхає на мою корону. Мене рятує тільки те, що в нього немає голови. Як це немає голови? Жахнулася Аля. Його намалювала якась дівчинка спочатку з головою, потім та голова їй чомусь не сподобалася, і вона стерла її гумкою. От він і лишився без голови. Але про це ти, про це нікому не кажи, бо, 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 бо це державна таємниця. Ти нікому не скажеш? Нікому. Недороль полегшено зітхнув. Відчинивши двері до тронної зали, він підняв свічку над головою й освітив заглиблення в стіні, нішу. Бачиш оцей шолом? Щоранку перший недорадник приходить сюди й прилаштовує шолом собі на плечі замість голови. Розділ дванадцятий, у якому Аля дізнається, з чого побудовано Недоландію. У його руках уся моя гвардія, а всі придворні так його бояться, що навіть німіють, коли випадково зіткнуться з ним у коридорі. Недороль погладив себе по лисині, ніби переконуючи, що його голова ще на плечах. А із чого недочеревик ліпить країну Недоландію, ваша недоречносте? Спитала Аля. Як із чого? Річка висохла, ставок змілів, люди гадають, куди вони зникли. А вони вже тутечки. А навіщо йому така країна з недоробленого? Бо йому самому теж дечого не вистачає. Душі! А що це таке, душа? Гм, зам'явся недороль. Я достеменно знаю, що бути без душі – це навіть гірше, ніж бути без голови. Аля зрозуміла, що недороль не допоможе їй вибратися з Недоландії, бо й сам він не знає дороги звідси. Розділ тринадцятий, у якому Аля впізнає першого недорадника. Коли зійшло півсонця, недороль десятий почав збиратися на роботу. Зітхаючи, він одягнув мантію і з-під ковдри витяг половинку золотої корони. У короні було зроблено дірочку, крізь яку протягувався мотузок. «Допоможи мені», – попросив недороль. Аля міцно стягла мотузок у нього під підборіддям і гарненько зав'язала бантиком. «От ви й готові, ваша недоречносте. Я вже, мабуть, піду. Зачекай, зачекай», – захвилювався недороль. «Тебе схоплять гвардійці і відведуть до першого недорадника, а він накаже відрубати тобі голову». Раптом недороль схопив Алю за руку й потяг до дверей тронної зали. Щоранку, схвильовано зашепотів він, перший недорадник приходить сюди по свій шолом. Поки він надіне його, ти побіжиш до галереї. Там у кінці є маленькі дверцята до саду. У кущах бузку є хвіртка. Через неї ти вийдеш у місто. Тс, я чую кроки, це він.
Аля так багато наслухалася про першого недорадника, що їй дуже закортіло його побачити. Вона зазирнула в щілину між одвірком і дверима і мало не скрикнула від подиву. До тронної зали вийшов чоловічок, якого вона колись не домалювала у своєму альбомі. Розділ чотирнадцятий, у якому Аля вирішує йти в розвідку. Аля замкнула за собою хвіртку, а ключик поклала до кишеньки, у якій усе ще лежала стрічка від другої кіски. «Ну що?» – зустрів її в дверях недотелю Недоладько. «Недороль теж не знає дороги. Але я дізналася, хто її напевно знає». «Хто?» – в один голос запитала Недоладько та Недоштанько. «Недочеревик!» – вигукнула дівчинка. «Та він одним словом зітре тебе на порошок». «Щось придумаємо», – сказав Недоладько. «Треба тільки дізнатися, де він живе». «Я знаю», – буркнув Недоштанько. «На пустирі, за містом, біля смітника». Розділ п'ятнадцятий, у якому Аля проникає до незвичайного будиночка. Недоладько провів Алю на пустир. «Я чекатиму тебе тут, поки ти не повернешся, хай навіть мине сто років». Аля попростувала до будиночка із червоної цегли, що самотньо стояв на пустирі. «Якби тут з'явились ось такі маленькі дверцята, щоб я могла в них пролізти», – сказала Аля. І раптом там, де вона провела пальцем, справді з'явилися дверцята. Дівчинка рушила коридором. З обох його сторін було багато дверей, але всі їх було замкнено. Вона вже геть знесилилась і сіла на стілець, що невідомо звідки взявся в коридорі. Раптом у голові Алі сяйнула здогадка. Встала, і стілець зник. Тоді знову захотіла сісти, і стілець з'явився. «А якщо я попрошу перенести мене додому?» – вигукнула вона. Дівчинка вже навіть відкрила рота, але згадала останні слова недоладника. Й уявила, як він чекатиме її на пустирі десять, двадцять, сто років. Я тільки хочу дізнатися, як можна вибратися з Недоландії, і побачила клаптик паперу, на якому було написано інструкцію про перенесення «Дивись у чарівній книзі». Аля заглянула в найближче віконце й побачила невелику затишну кімнатку. Посередині кімнати на столі лежала велетенська розгорнута книга. А на стільці за столом, ой-ой, на стільці сидів той самий чоловічок, якого вона вперше побачила вдома. Тільки тепер він не малесенький, а на зріст майже такий, як вона. Карлик недочеревик. Розділ шістнадцятий, у якому Аля читає чарівну книгу. Щоб перегорнути сторінку, недочеревику щоразу доводилося підніматися зі стільця. Потім він радісно потер руки й аж підскочив від задоволення. Раптом недочеревик глянув на годинник, що як дві краплі води був схожий на годинник із вежі королівського замку. Тільки в нього була ще й хвилинна стрілка. Годинник показував за кілька хвилин дванадцяту. Карлик узув свого лівого черевика і зник.
Аля підбігла до стіни і швиденько провела по ній пальцем. З'явилися дверцята. Дівчинка побачила їх і нарешті опинилася в карликовій кімнаті. Перед очима була інструкція номер дванадцять. Як перенестися з країни Недоландії. Треба рівно о дванадцятій годині, коли хвилинна стрілка збіжиться з годинниковою, стати перед годинником королівського замку, доробити все, що є в тебе недороблене, і проказати закляття. І дороби, і допиши, і розпочни, і не лиши, і доїдай, і допивай, і з Недоландії тікай. Ага, здогадалася вона, це і є та чарівна книга, куди записують усі недороблені справи, а також адреси тих, хто їх не доробив. І тоді карлик забирає недороблене в Недоландію. Перегортаючи сторінку за сторінкою, Аля звернула увагу, що в списку проти кожного прізвища стояли цифри дев'яносто вісім, сімдесят шість, п'ятдесят чотири. Біля Алиного імені, яка знаходилася у списку під номером один, була цифра сто і слово «перенесена». Унизу дівчинка помітила примітку. До Недоландії переноситься лише той, хто не доробив рівно сто справ. А тепер швидше до недоладника. Аля намалювала на стіні двері й вийшла в коридор, потім на пустир, а до неї, всміхаючись, уже поспішав недоладько. Розділ вісімнадцятий, у якому Аля потрапляє до рук першого недорадника. Аля з недоладьком знову подалися до королівського замку. У кімнаті, через яку треба було переходити, хтось був. Навшпиньки підкралися вони до дверей і побачили першого недорадника. Він складав до високої шафи сувої королівських наказів і наспівував пісеньку. Порожня голова не диво, і з нею можна жити щасливо, на плечах дуже легко щодня її носить, а головне, вона ніколи ні від чого не болить. Тут недорадник повернувся, і Аля із жахом побачила через підняте в шоломі забороло обличчя, точнісінько таке, яке вона на своєму малюнку стерла гумкою, хиже й зле. А недорадник підстрибнув до дверей, розчахнув їх і схопив Алю за руку. Розділ дев'ятнадцятий, у якому недороль десятий підписує наказ про Алину страту. «Ти хто така і що тут робиш?» – злісно просичав перший недорадник. Аля вирішила краще померти, аніж виказати друзів. «Еге», – криво посміхнувся він. «Гей, сторожо!» У коридорі почувся брязкіт зброї, і до кімнати вбігло двоє гвардійців. «Охороняти, як державну таємницю», – наказав їм перший недорадник, показуючи на Алю. Вони зайшли до тронної зали, серед якої сидів недороль десятий. Навколо трону ходили, стояли й розмовляли придворні, але щойно грюкнули двері, запала тиша. Усі з острахом дивилися на першого недорадника.
Та найбільше перекосилося від жаху обличчя недороля десятого. Перший недорадник почервонів від люті. «Державна зрада, ваша недоречносте! Підпишіть наказ про страту!» І Аля із жахом побачила, як недороль тремтячою рукою підписав наказ. Задоволений недорадник гучним голосом розпорядився. «У підземелля її! Завтра, рівно о дванадцятій годині, їй відрубають голову!» Розділ двадцять перший, у якому Аля, якби вона не спала, могла б почути дивну розмову. Гвардійці сиділи мовчки, утупивши очі в Алю. Почувши рівне Алине дихання, один із них, намагаючись не брещати залізяччям, повернув голову до другого. Він мовчки дивився на товариша, покручуючи лівого вуса, бо правого в нього зовсім не було. Другий гвардієць намагався втягти голову в каструлю, що правила йому за шолом. «Бодай вона згоріла, така служба», – пошепки поскаржився він. «Та не крути, не крути, недобородо», – сказав перший. «Вона ж зовсім ще дитина», – докірливо мовив недовус. Дітей почав хапати, через хвилину з обуренням в голосі обізвався недоборода. І тут, наче змовившись, вони разом устали й пішли до залізних дверей. Недоборода встиг уставити ключ у замок, коли почулися кроки. З переляку, залишивши ключ у дверях, гвардійці кинулися назад. Розділ двадцять третій, у якому недопопелюшка приходить Алі на допомогу. Двері підземелля тихенько зарипіли, пропускаючи недопопелюшку. Гвардійці, побачивши її, відвернулися від дверей і втупилися в протилежну стінку. Недопопелюшка навшпиньках підійшла до ґрат і покликала Алю. «Ми тебе виручимо! Недоладько пішов у місто по допомогу. Недопопелюшко!» – озвалась Аля. «Перш за все треба сховати голову першого недорадника. Проберись до тронної зали, там за троном є ніша. Шолом недорадник щоранку прилаштовує собі на плечі замість голови, а ввечері знімає і кладе в нішу. Шолом можна переховати в інше місце. Без голови недорадник не зможе наказати катові відрубати мені голову». Недопопелюшка підбігла до дверей, у замку стирчав ключ. Вона відімкнула двері, і дівчатка побігли до виходу із підземелля. Розділ двадцять четвертий, у якому виявляється, що полагодити годинник неможливо. Тільки місяць і зірки світили їм у величезні чорні вікна, а дівчаткам здавалося, що за ними хтось женеться. Вони поспішали, нарешті дісталися тронної зали й підійшли до ніші. Шолом був на місці. Вони підкралися до королівського ліжка й відхилили завісу. На ліжко солодко спав недороль. Аля швидко сховала шолом під подушки. Тут його ні за що не знайдуть. А тепер швидше до годинникаря.
Годинникар Недождень уважно вислухав Алю і схвильовано заметушився по комірчині. «Яке нещастя, яке нещастя!» – приказував він і хапався руками за голову. «Я так і знав, що ця стрілка колись знадобиться, я так беріг її. І ось тепер, тепер я нічим не можу вам допомогти, бо вчора її в мене хтось поцупив». Розділ двадцять п'ятий, у якому всі вирушають на розшуки стрілки. Та Аля підвела голову, й у її очах засвітилася надія. «А яка вона, ця хвилинна стрілка?» – спитала дівчинка, бо згадала дивний спис одного з гвардійців, які охороняли її у в'язниці. «Здається, я бачила її». «Швидше туди», – не тямився на радощах годинникар. Уже сходило сонце, і починався новий день. Поминувши кілька кімнат, вони помітили, що в замку діється щось незвичайне. Назустріч їм бігли гвардійці. Здавалося, що гвардійці самі від когось тікають, скидаючи із себе лати й шпурляючи зброю. Аля з друзями почала спускатися до підземелля і наштовхнулася на ката. Він прожогом промчав повз них і зник за поворотом галереї. А в підземеллі на них чекала ще більша несподіванка. Усе катове начиння було поперевертане й розкидане, наче тут промчався ураган, а двоє знайомих нам гвардійців спокійнісінько чатували біля в'язниці. За ґратами з кутка в куток, наче розлючений тигр, бігав перший недорадник, без голови. Час від часу він кидався на ґрати і тряс їх, намагаючись зламати. Аля розповіла гвардійцям, навіщо їм цей дивний спис. Недоборода сам простяг його годинникареві зі словами «Візьми, друже». Розділ двадцять шостий, у якому ми дізнаємося, чому перший недорадник опинився за ґратами. Але як же перший недорадник опинився за ґратами? Уранці він, як завжди, пішов до тронної зали, щоб надіти шолом, та шолом зник. Оскаженівши, перший недорадник став бігати по замку і з кулаками кидатися на всіх, хто траплявся йому на очі. Коли перший недорадник заскочив за ґрати, гвардійці швиденько зачинили за ним залізні двері. Тепер він був не страшний нікому. Саме в цей час у підземелля спустився кат. Але замість Алі він побачив за ґратами першого недорадника, та ще й без голови. Кат вирішив, що ремеслу його настав кінець, і теж дременув із замку. А недороль десятий зарився в ліжко, наче в копицю сіна, і тремтів від страху так, що все ліжко ходило ходором. Його довго шукали, аж поки хтось витяг зеленого від переляку маленького чоловічка, у якому ледве можна було впізнати недороля десятого. Розділ двадцять сьомий, у якому Аля не впізнає деяких давніх друзів. Годинникар зі стрілкою спокійно повернувся на вежу.
Не гаючи часу, він заліз на циферблат велетенського годинника. Аля і Недопопелюшка подавали майстру інструменти. Недоладько дуже зрадів, коли побачив, що дівчатка живі та здорові. «А ми прийшли визволяти тебе», – звернувся він до Алі. Аля обернулася і впізнала багатьох знайомих недоладян. Потім знову перевела погляд на Недоладька і раптом щось згадала. Дівчинка побігла на кухню, знайшла в каміні кілька холодних вуглинок, міцно затисла їх у кулаці. Тремтячою рукою дівчинка торкнулася недоладькового підборіддя. І сталося диво. Перед Алею стояв стрункий гарний хлопець. Його неважко було пізнати, бо на обличчі світилися щирі очі та добра й лагідна усмішка. Аля вся сяяла від задоволення. Хтось торкнувся її руки. Дівчинка побачила недовуса, який стояв поруч і благально дивився на неї. Аля швиденько домалювала йому правого вуса. Недоладяни тісно обступили її. Знадобилися не тільки Алина голка з ниткою, але й викрутка, вуглинка та ще багато інструментів, що їй позносили недоладяни. Сонце підбилося височенько, та Аля все ще доробляла, малювала, закручувала. А недоладяни вже самі допомагали одне одному. На площі стояв гамір. Там щось прибивали, там пиляли, там клепали. І всюди сяяли усмішки, усмішки, яких раніше так не вистачало всій країні. Аля згадала про годинник. Вона побігла шукати недоладька. Він саме щось пиляв разом з недоштаньком, у якого штани вже мали обидві холощі. Ходімо швидше до годинника, бо в нас обмаль часу. Кличте всіх, хто хоче покинути країну Недоландію. Та недоладько, опустивши голову, знічено переминався з ноги на ногу. Розділ двадцять восьмий, у якому настає час прощатися. Що сталося? – поспитала дівчинка. Річ у тім, що ми вирішили не покидати Недоландію, винувато признався Недоладько. Коли ти повернешся додому й домалюєш недорадника, він назавжди зникне з цієї країни. А недороля ми примусимо тут працювати, доробимо все, що в нас ще не дороблено, і заживемо на славу, бо це наша батьківщина. Та й не хочеться розлучатися, бо ми всі тут зріднилися, додав він, обвівши поглядом площу, і посміхнувся. А ти неодмінно повертайся додому, тебе там ждуть не дождуться. Що ж буде з недочеревиком? Раптом згадала Аля. А що може заподіяти нам карлик, коли ми разом? Усміхнувся Недоладько. Нехай і далі переносить сюди недороблені справи і записує адреси тих, хто їх не доробляє. Тоді будемо прощатися, зажурено мовила Аля. Я б ще залишилася, але треба негайно попередити інших дітей. Не забувайте мене. Вона глянула на годинник, стрілки показували за одну хвилину дванадцяту. Аля витягла з кишені стрічку й швиденько заплела косу. Годинник почав відбивати дванадцяту. І дороби, і допиши, і розпочни, і не лиши, і доїдай, і допивай, і з Недоландії тікай, проказала дівчинка й опинилася удома.
Підвелася з підлоги й знайшла в книжковій шафі старий альбом із недомальованим чоловічком. Дівчинка взяла олівець і почала домальовувати йому голову й мимоволі наспівувати пісеньку, яка склалася сама. Бувають ще на світі справжнісінькі дива, під гумкою зникає у когось голова, комусь не вистачає то серця, то руки, з'являються на світі недочеревики. Буває, що добро з одним виходить оком, а чесність без руки, а правда без ноги. Буває, що із друзів виходять вороги. Аля дуже старалася, однак обличчя в чоловіка знову, як і першого разу, вийшло хиже й зле. А в цей час у Недоландії недовус і недоборода, які все ще вартували першого недорадника, побачили, як той швидко-швидко закрутився на одному місці, наче дзига, і зник, наче його й не було. Розділ двадцять дев'ятий. Останній, і хоча він дуже короткий, його не можна вважати недоробленим, бо такі вони і є, ці останні розділи, які ще називають епілогами. Карлик недочеревик і досі тиняється по білому світу і збирає в Недоландію недороблені справи, а недоладяни негайно їх доробляють. Недороль десятий влаштувався працювати нічним сторожем. Кат працює гострильником, краще за нього ніхто не може нагострити кухонного ножа чи ножиці. А перший недорадник висить у Алі над письмовим столом, пришпилений кнопками до стіни. Він злісно дивиться на Алю, адже це через неї він так і не став королем. Його Аля ані скілечка не боїться, та й ніколи їй звертати на нього увагу, адже в неї в кишенці величезний список з адресами, куди вона неодмінно мусить завітати. А до тебе вона ще не приходила?